Всюди, де працюють потужні машини, є одне й те саме питання – як ними керувати? І головне, як робити це безпечно, на відстані. Виявляється, для цього існує технологія, яка дозволяє все робити надійно та ефективно. І от саме про неї ми сьогодні і поговоримо. От уявімо собі, десь на виробництві стоїть величезний промисловий двигун. Підходити до нього і вмикати кнопку прямо на корпусі, ну, це може бути і небезпечно, і просто незручно. Очевидно, потрібна якась система, щоб запускати його здалеку. Так як же вона влаштована? І знаєте, як це часто буває в інженерії, рішення ховається у такій, на перший погляд, простій коробці. Швидше за все, багато хто таку бачив, але не всі знають, що ж там усередині. А це електромагнітний пускач. Давайте зазирнемо під кришку. Гаразд, давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, як працює вся ця система, треба почати з самого її серця, тобто з того ключового компонента, який і виконує найголовнішу роботу – замикає силове електричне коло. І цей компонент називається контактор. По суті, це такий собі, ну, дуже потужний вимикач. Тільки вмикається він не рукою, а за допомогою електромагніту. А створений він спеціально для того, щоб дуже-дуже багато разів вмикати і вимикати кола з великими струмами. Саме такі, що живлять промислові двигуни та інше серйозне обладнання.
А працює все це насправді напрочуд просто і красиво. От дивіться. Спочатку хтось натискає кнопку «Пуск». В цей момент невеликий струм іде на котушку. Котушка одразу ж перетворюється на електромагніт і створює магнітне поле. Це поле з силою притягує рухому частину, якір, до нерухомого осердя і клац! Якір замикає головні силові контакти. Все, живлення пішло на двигун. І весь цей процес займає якусь долю секунди.
Але, звісно, є нюанс. Струм, як ми знаємо, буває постійним, а буває змінним. І виявляється, контактори для них потрібні різні. І саме змінний струм кидає інженерам такий собі цікавий виклик.
Так от, у чому тут головна різниця? Контактори для постійного струму мають просте цільне осердя і працюють абсолютно тихо. А от зі змінним струмом все інакше. Він же постійно змінює свій напрямок, і через це магнітне поле ніби пульсує. І ця пульсація змушує якір контактора вібрувати, створюючи таке характерне гудіння. Щоб з цим боротися, осердя для контакторів змінного струму роблять не цільним, а набирають з багатьох тоненьких ізольованих одна від одної пластин.
Але навіть таке пластинчасте осердя не вирішує проблему на 100%. І тому інженери вигадали ще одну маленьку, але, чесно кажучи, геніальну деталь. Це так званий короткозамкнений виток. Фактично, це просто невеличка мідна рамка, яку впресовують прямо в осердя.
І як же працює ця, можна сказати, магія? Все просто. Основний магнітний потік, який пульсує, створює у цьому мідному витку свій власний індукційний струм. А цей струм, у свою чергу, теж створює своє магнітне поле. І виходить так, що це друге поле якраз згладжує коливання основного, вони ніби уврівноважують одне одного. І в результаті якір притягується плавно, рівномірно, без жодної вібрації. Контактор працює тихо, а служить значно довше.
Так, з контактором розібралися. Це серце системи. А тепер давайте піднімемось на рівень вище і подивимось на готовий пристрій, який об'єднує все, що потрібно для керування двигуном.
І це, власне, і є магнітний пускач. Якщо говорити просто, то це той самий контактор, до якого додали все необхідне для керування та, що важливо, захисту. Тобто це вже готове комплексне рішення, спеціально розроблене для найпоширеніших промислових двигунів трифазних асинхронних.
Добре, а що ж там усередині цієї коробки? Ну, по-перше, сам контактор, або навіть два. Далі теплові реле. Це дуже важлива штука, вона захищає двигун від перевантаження, щоб він не згорів. Потім, звісно, міцний корпус, який захищає все це від пилу та вологи. І, звичайно, кнопки керування – пуск і стоп. Все разом це вже завершена самодостатня система.
Зазвичай пускачі бувають двох основних типів. Перший – нереверсивний. У ньому один контактор, і він виконує базові задачі – пуск, зупинка і захист. А от другий тип – реверсивний, має вже два контактори. І це дозволяє йому робити одну хитру річ – міняти місцями фази живлення. А це, у свою чергу, змінює напрямок обертання двигуна. Саме такі пускачі стоять, наприклад, у ліфтах, на кранбалках чи різних конвеєрах, яким треба рухатись в обидва боки. І тут ми доходимо до, мабуть, найважливішого моменту безпеки. Тільки уявіть собі ситуацію. Працює якийсь верстат, і тут раптом зникає напруга в мережі. Двигун, звісно, зупиняється. А тепер уявіть, що було б, якби за кілька хвилин світло з'явилося, і верстат сам по собі увімкнувся. Це ж могло б призвести до біди? От саме для цього і існує так званий нульовий захист. Коли напруга зникає, котушка контактора втрачає живлення і він розмикає коло. І щоб запустити двигун знову, оператор має свідомо ще раз натиснути кнопку «Пуск».
Хоча ця технологія і надійна, і по-своєму геніально проста, вона все ж не ідеальна, адже в самій її основі лежить механіка, а у механіки завжди є свої слабкі місця.
Ну, дивіться, будь-яка механіка з часом зношується. Кожного разу, коли пускач вмикається, між його силовими контактами проскакує електрична іскра. І з часом, після тисяч таких вмикань, контакти починають обгорати, на них утворюється нагар, який погіршує контакт. А іноді вони можуть навіть просто злипнутися, приваритися один до одного.
Та й сама котушка електромагніту теж може банально перегоріти. І все це означає тільки одне – такі пристрої потребують періодичного огляду та обслуговування. І от саме тут ми бачимо, як еволюціонують технології. На зміну старій добрій механіці приходить силова електроніка. І логічною відповіддю на всі недоліки механічних пускачів стали пускачі безконтактні.
В основі таких пристроїв лежать напівпровідникові елементи, наприклад, тиристори. І ключове тут – в них немає абсолютно ніяких рухових частин, немає контактів, які можуть іскрити, обгорати і зношуватися, немає котушки, яка може перегоріти. Це, по суті, цільний монолітний пристрій, а це кардинально підвищує надійність і, що важливо, практично знімає потребу в якомусь обслуговуванні.
Отже, від простого електромагніту до складних напівпровідників ось такий шлях пройшли технології дистанційного керування. Вони тихо й непомітно працюють просто зараз, всюди навколо нас, рухають заводи, піднімають ліфти, переміщують вантажі на конвеєрах. І все це змушує замислитися, а які ще такі ж, можливо, геніальні у своїй простоті, але неймовірно важливі технології так само тихо керують світом, в якому ми всі живемо.